Mind and senses purify it, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire. Na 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 na.
Mini Cooper пофарбовано. Тент готовий. Наразі він виглядає отак. Набагато свіжіше, ніж було до того. Роботи по Mini Cooper завершені. Тент почищений, пофарбований. Отак він зараз виглядає. Крім того, були деякі роботи по салону виконані. Ремонт датчика присутності пасажира тут був, була у них така проблема на цих автомобілях.
Got no money, he's got his strong beliefs.
Його програмно відшили, тепер все працює коректно, без помилок. Ну і тент виглядає отак.
Power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more.